Відвідування кладовищ, місць там поховань на ці свята, на місцях, де була тимчасова окупація або велися активні бойові дії, буде заборонено. Ми, як орган відповідно державної влади, не можемо забезпечити безпеку для людей при відвідуванні цих місць. У нас як мінімум половина території нашої Харківської області вважається потенційно небезпечною.
Ми не можемо фізично виставити поліцейського під кожне кладовище, хоча будемо намагатися їх перекрити. Тобто такі завдання отримують начальники райвідділів виставляти людей як мінімум на суботу-неділю біля кладовища, просто не пускати фізично. Отут ми будемо вже розворачувати і не пускати.